Розв'язуємо логарифмічне рівняння. Зведемо ліву і праву частини до однієї тієї самої, до логарифмів за однієї тієї самої основи. Я це роблю таким чином. От мені треба логарифм за основою чотири, я отут його пишу і далі пишу чотири. Яка основа? Таке під логарифмом число. Фактично я одну другу помножила на одиницю, а від цього нічого не змінюється. Що тоді ми робимо? Ми тоді цю одну другу заберемо сюди в показник і запишемо, що логарифм за основою чотири сім мінус три ікс дорівнює логарифм за основою чотири, а тут уже буде чотири в степені одна друга. А що таке чотири в степені одна друга? Це корінь квадратний з чотирьох, тобто це число дорівнює два. Отже, далі маємо рівняння в такому вигляді. І так як ми вже привели зліва і справа у нас логарифми за основою чотири, ми прирівнюємо ось ці вирази. Тобто пишемо сім мінус три ікс дорівнює два, мінус три ікс дорівнює два відняти сім, мінус три ікс буде дорівнювати мінус п'ять. А для того, щоб знайти х, ми мінус п'ять ділимо на мінус три, мінус на мінус дає знак плюс, і в результаті буде п'ять третіх. п'ять третіх в такому вигляді у нас навіть відповідь є, це відповідь Б. Наступне завдання будемо знаходити інтеграл. Отже, запишемо за властивостями інтегралів. Інтеграл від нуля до двох f від x плюс шість dx, ми розпишемо це так, що це інтеграл від нуля до двох f від x dx і плюс інтеграл від нуля до двох шість dx. Далі дивимося, що у нас інтеграл від нуля до двох f від x dx, оцей інтеграл, за умовою дорівнює вісім. Тому я ставлю вісім замість всього цього інтеграла, а тут буду шукати. Первісна від шести – це шість ікс в межах від нуля до двох. Тому вісім додати, далі підставляю верхню межу, буде шість помножити на два і відняти шість, що множиться на нуль. шість помножити на два – це дванадцять, тут нуль, в результаті в дужках ми отримуємо дванадцять, вісім плюс дванадцять ми маємо двадцять. Це відповідь А. Далі розв'язуємо систему рівнянь.
Корінь з двох ікс дорівнює корінь шести, і х мінус чотири ігрек дорівнює семи. По-перше, ми можемо сказати, що підкореневий вираз два ікс має бути більше рівне нуля. Потім подивимося, чи потрібно нам такі обмеження, але записати і згадати про них ми повинні. Далі. В першому рівнянні піднесемо до квадрату ліву і праву частини і отримаємо, що два ікс дорівнює шести. От тут уже видно, що два ікс дорівнює шести, значить умова виконується автоматично. А е, друге переписуємо х мінус чотири ігрек дорівнює семи. Получаємо, отримуємо з першого рівняння, що х дорівнює трьом, шість поділили на два, і підставимо це значення три в друге рівняння замість х три мінус чотири ігрек дорівнює семи. Дане рівняння розв'язуємо. Отже, мінус чотири ігрек дорівнює сім відняти три. Мінус чотири ігрек дорівнює чотирьом, y буде дорівнювати мінус одиниці. чотири поділили на мінус чотири. Розв'язок нашої системи х три, y мінус одиниця. А далі подивимося, що ми повинні записати. Ми повинні записати відповідь y. Отже, маємо записати мінус одиницю. Це відповідь В. Далі будемо спрощувати вираз, скоротимо його, розклавши чисельник і знаменник на множники. В чисельнику формула різниця квадратів. Це а мінус два бе в одних дужках, в других а плюс два бе. В знаменнику можна винести спільний множник три за дужки і в дужках отримати а плюс два бе. От, як ми бачимо, вже можна скоротити і будемо мати результат а мінус два бе поділити на три. Це відповідь Б. Наступна задача. Паралелограм. І вибрана точка К. Діагональ А С і відрізок Б К перетинаються в точці О. Нам відомо, що А К дорівнює дванадцять сантиметрів і О К дорівнює два сантиметри.
О Б дорівнює три сантиметри. Потрібно знайти довжину сторони Б С. Що ми можемо використати? Ми можемо використати подібність трикутників. Трикутник А О К і С О Б подібні. Чому вони подібні? Для того, щоб знайти подібні трикутники, ми маємо знайти в даних трикутниках по два рівних кути. Такими є от оці кути. Кут А О К і Б О С як кути вертикальні. І рівними, наприклад, використаємо паралельність прямих Б С і А Д і візьмемо, наприклад, січну Б К. Тому оцей от кут А К О буде дорівнювати куту ось цьому С Б О. Тому що це дві е, паралельні прямі січна, це внутрішні різносторонні кути. От він цей такий момент. От дві прямі паралельні, січна. І от ми говоримо про цей кут, от він, і про цей кут. Це внутрішньо різносторонні кути, а тому вони рівні. Тоді далі нам потрібно записати і записуємо правильні трикутники, розставляючи на одних і тих же місцях відповідно рівні кути. Тобто перший трикутник я запишу в будь-якому положенні, трикутник А О К, а наступний вже напишу правильно. Тобто я бачу, що О у нас однакові кути, тому тут О буде стояти посередині. Далі, якщо кут К, то відповідний кут Б в кінці. І тоді ми будемо мати трикутник С О Б. А отже, записуємо далі відношення. А О до С О відноситься так, як О К до О Б, і далі А К до С Б. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти Б С або С Б. От залишимо оце відношення. І нам дано, як ми бачимо, відрізки О К і О Б. Оце залишимо, це нам не потрібно. Підставимо замість О К два, О Б, як ми бачимо, три, дорівнює А К дванадцять, Б С х ми позначили. І далі знаходимо, що два х дорівнює три помножити на дванадцять. Щоб знайти х, ми три множимо на дванадцять і потім ділимо на два. Скорочуємо на два. три множимо на шість, отримуємо вісімнадцять. вісімнадцять сантиметрів довжина даної сторони, і це відповідь Д.